Багато людей називають себе християнами. Але питання, чи ти перебуваєш в Слові Божому кожен, кожен день? Коли Ісус був у посту сорок днів, до нього підійшов сатана. І він спокушав його. І говорить до нього: зроби з цих камнів хліб. Ти ж голодний, ти ж сорок днів нічого не їв. Але Ісус відповідає йому: що ти взяв, що я голодний? Я маю хліб, хліб з небес. Моя їжа – це духовна їжа. Тому дуже важливо для нас кожен день перебувати в Слові Божому. Молитва «Отче наш» говориться до нас. Хліб насущний на кожен день дай нам. Кожен день ти повинен перебувати в Слові Божому, щоб Ісус Христос перебував в тобі, в твоєму серці, в твоєму розумі, щоб Слово Боже, воно наповнювало тебе, змінювало, щоб не ти вже жив, а щоб Ісус Христос, Слово Боже, жило в тобі. Амінь.